Вітаю, друзі! Знаєте, коли я побачив цей скрін, який я вам продемонструю вже за декілька секунд, я зрозумів, нічого не очікувано. Ця технологія повинна бути використана, і її використовують. Хто? Ну, ті, хто хоче домовитися з Путіним на будь-яких умовах. Е, верніше, на умовах Путіна. І це стара технологія. Саме тому я не здивований, що зараз її реалізують. Дивіться. Це два скріна з повідомлень двох нардепів. Більше того, давайте відверто говорити, що вчорашня ракетна атака з великою кількістю жертв запустила підготовлену хвилю, що війну треба закінчувати, і закінчування повинно бути на будь-яких умовах. І це буде вже перемогою. Тому що, ну все, давайте закінчувати війну. Таке відчуття, що ми не хочемо, щоб війна закінчилася, але ми не хочемо втрачати країну. А тут, тут інша, інша теза, інший наратив. Вони кажуть, що треба закінчувати війну, і це буде вже перемогою. Саме цей наратив запустили нардепи, яких привів Зеленський у В Р в складі е, фракції «Слуга народу» в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це Дмитрук і Шевченко. А чим відомий, до речі, Дмитрук? Тим, що він спочатку, коли прийшов в Верховну Раду, не знав навіть прізвища прем'єра, за якого голосував, не знав, як розшифровується НАБУ або САП, потім підтримував Шарія, потім підтримував попів з Московського патріархату і розповідав, що не все так однозначно. Але найцікавіше, що вже після повномасштабного вторгнення він побив військовослужбовця. До речі, і далі сидить в Верховній Раді, поки його військовослужбовці захищають. Саме так, відповідальності не поніс. А, до речі, як не поніс відповідальності за те, що намагався кришувати кол-центри, про що розповідали журналісти і відомі блогери. Але це окрема історія. А він зараз пише таке. Вчорашня трагедія жахлива. Я плакав від болю, йдучи хресним ходом. Моя душа рветься від того, що ми втрачаємо найцінніше. Тому ми повинні робити усе для закінчення війни на усіх рівнях при будь-яких можливостях. Саме закінчення війни буде перемогою. Розумієте, про що йде мова? Він каже, що саме закінчення війни – це вже перемога. Не те, як вона закінчиться, а закінчилася. Ну, наприклад, Медведчук президент, але війна закінчилася. Перемога! На окупованій території залишаються наші громадяни. Це вже перемога. Ми відмовляємось від Криму, Запоріжжя, Херсонщини, Донецьку, Луганську. І це вже перемога з точки зору Дмитрука. Може, він хворий? Ні. Він послідовний. І він, до речі, не один такий. Наступне написав Євген Шевченко. Це теж нардеп від «Слуги народу», який відомий тим, що на початку каденції вийшов в ефір першого російського телеканалу і повідомив там очільнику так званої Д Д Р Пушиліну, що він з ним на одному боці барикади. А все те, що ми бачимо в Україні, це все радикали. І саме вони проти того, щоб замиритися з руським народом. Це він казав на російському телебаченні. Після цього він поїхав до а, Лукашенка, розповідав, що це найкращий політик, влюблен був в нього, закоханий, як, ну, як і повинно бути для будь-кого, кому подобаються диктатори. Більше того, був комунікатором між Україною і Білорусі. Але зараз він пропонує таке. Все це потрібно закінчувати заради збереження життя інших наших громадян, на яких потенційно вже наведені чергові російські ракети, чи їх обломки від ударів П П О в майбутньому. Бо по-іншому це ніколи не закінчиться. Знайомий наратив? Чули вже таке? Треба просто закінчити війну. Треба просто перестати стріляти. До речі, це казав не тільки Володимир Зеленський, це ще запропонував і Віктор Орбан. До речі, Зеленський навіть не міг йому сказати, що ти дурень, що таке казати. Ну, тому що <clears throat> раніше вже Зеленський таке сам казав. Але повертаємось до цього наративу. Що таке перемога для них? Просто закінчення війни. Просто закінчення війни, і ми залишаємо нашу територію. Бо так Путін хоче. Він готовий закінчити війну, якщо ми відмовимось від цієї території Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини, Луганщини. Ми виходимо з цих територій. Запоріжжя готове, що воно буде зараз російським, а Херсон? А скажіть мені, будь ласка, а Славянськ хтось запитав, а Краматорськ? Вони хочуть бути під Росією? Ні. Але Дмитрук і Шевченко вважає, що хай їм грець можна. А люди наші, які там знаходяться, вони теж будуть якби жертвою в ім'я тої перемоги, яку хоче Шевченко і Дмитрук. І ті, хто сказав їм писати це. Бо ми ж розуміємо, якщо такі зірочки з'являються на небі, то і загораються, то комусь це потрібно. Дуже цікаво, хто ж їм дав таку команду? От дуже цікаво. І цікаво, чи займеться цим Ес Бе У. Чи це не ще не зрада, все нормально. Це нормальна зараз така державна політика. Домовлятися з Путіним на будь-яких умовах. До речі, хочу нагадати і Дмитруку, і Шевченко, що Володимир Олександрович Зеленський, да святиться ім'я його, який є найвеличнішим політичним лідером сучасності по версії Андрія Єрмака, да святиться і його ім'я під луною, він заборонив проводити перемовини Путіна.
А як будуть? Порушувати наказ президента? Та хто вони такі, щоб таке робити? А якщо не жартувати, а серйозно говорити про це, то це ганьба. Ці люди пропонують фактично домовлятися не про закінчення війни, а про капітуляцію. Я хочу, щоб війна закінчилася. Всі хочуть, щоб війна закінчилася. Всі хочуть, щоб не гинули українці. Всі хочуть, щоб закінчились бойові дії. Всі хочуть, щоб люди повернулися додому не пораненими, не загинули, а цілими. Всі хочуть, щоб більше ніхто не загинув з українців. Всі хочуть, щоб більше на жоден український, не знаю там, будинок, на жодне місто, на жодне селище не впала ані ракета, ані бомба. Ми всі цього хочемо. Але нам пропонують умови, які не можна прийняти. Більше того, нам пропонують відмовитись і вийти з території всіх цих областей, які ми контролюємо. Це що? І є мир, який пропонує Шевченко і Дмитрук? А скажіть мені, будь ласка, а люди, які там залишаються? Ми ж будемо бачити, як м- стають старшими діти. Ми будемо бачити, як родичі тих, хто там залишився, підуть служити в російську армію і будуть стояти проти українських військових, а може і воювати з ними. Більше того, чи можна вірити Росії про будь-які домовленості? Ніхто не пам'ятає, як були підписані домовленості в Хасавюрті між чеченцями та росіянами в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді генерал Лебедь з російського боку і Масхадов з чеченського боку підписали домовленості до дві тисячі першого року. І там повинна вже була отримати незалежність, автономію, все інше Ічкерія. В дев'яносто дев'ятому році, за два роки до реалізації цих домовленостей, Росія порушила їх і почала бомбити Грозний в серпні місяця дев'яносто дев'ятого року. Забули? А я пам'ятаю. А може Дмитрук просто не знає? А може Шевченко не знає? А може їм якраз це і подобається, і їх все влаштовує? Тому що інакше таке пропонувати не можна. Але давайте відверто казати, те, що вони таке заявляють, це не з повітря. Такі ідеї носяться в інформаційному просторі України і є ті, хто їх підтримують. Ті, хто вважає, що давайте домовлятися, хай віддамо ці території, давайте віддамо цих людей, давайте все, що завгодно. Давайте віддамо їм Дмитрука і Шевченка, і буде мир. Ні, так не працює. А чому? Тому що Це не подобається Дмитруку і Шевченку? Ну, я не впевнений, може їм і подобається перейти на ту, той бік, бо вони таке пропонують. А пам'ятаючи їх симпатії, які були раніше, то багато запитань. Але нам треба розуміти, домовитись з росіянами на російських умовах – це вистрілити собі навіть не в ногу, а в голову. Це фактично гарантувати повернення війни вже через деякий час. І тільки дурні цього не розуміють. Більше того, дурні дуже наївно вірять, що Путін щось виконає або зупиниться. Він використає той час, який в нього буде, для того, щоб перезброїти армію, підготувати її краще, зробити більше ракет, бомб, снарядів і всього іншого, і знову напасти. Він згадає, що було щось там не зроблено, хтось щось сказав, або вигадає привід, для чого і як напасти на Україну. У нас нема іншого варіанту, ніж підіймати питання виживання країни. Але взагалі це правда. Я вважаю, що саме сьогодні а, Володимир Олександрович Зеленський повинен звернутися до нації. Повинен звернутися і сказати, ну, щоб не програти, нам треба зробити свій вибір. Або ми, як суспільство, готуємось воювати і перемагаємо, і тоді треба мобілізувати економіку, мобілізувати Кабмін, мобілізувати суспільство, мобілізувати дипломатію, уряд, всіх. Мобілізувати – це не в армію. Ні. Мобілізувати – це залучити всіх до праці на перемогу. Або, або треба буде погоджуватися на принизливі умови Росії. Мені дуже цікаво, хто готовий на що. Тому що є частина суспільства, яка погодиться на все, що завгодно, бо їм все одне, під яким прапором бухати. І навіть байдуже, яку клятву, якій країні говорити. Тому треба все ж таки дати собі раду. Або ми мобілізуємо суспільство і говоримо йому правду, що ми б'ємося за право існувати, і у Росії не все добре, і в нас не все добре, але ми б'ємося, бо на нашому боці є одне бажання – жити в своїй країні, по своїх законах, обирати свою владу, а не слухати, що нам кажуть з Москви. А домовлятися на умовах Росії – це через деякий час побачити, як знову ракети і бомби летять по Україні. Тому треба думати до того, як ляпати своїм поганим язиком деяким людям.
думати, що вони можуть нашкодити країні, і не пропонувати мир на будь-яких умовах. Бо мир на будь-яких умовах – це фактично кінець Україні. Я сподіваюся, я все розжував так, що всі все зрозуміли. Дякую, що послухали. Висновки зробіть самі. Але ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.